Мене звати Олег Клименко, я керуючий партнер групи компанії «ProAgro», яка є одним із організаторів сьогоднішньої події. Для постійних наших учасників і для тих, хто вперше на заході, нагадую, що сьогодні ми вже втретє проводимо наш форум тваринницький, який став першим великим профільним форумом галузі тваринництва в Україні від початку повномасштабної війни. Тоді, у двадцять другому році, в організаторів було багато питань, вагань, чи на часі подібний захід, але сьогодні, через дев'ятсот шістдесят днів від початку збройної агресії, ми ще раз переконуємось, що попри все, такі заходи потрібні. Адже бодай що, життя триває, і аграріям треба думати про людей, як їх прогодувати, і думати про самих себе, як вижити в цей час, як не лише зберегти, а по змозі розвинути виробництво, даючи країні хліб і все, що до хліба. Масло, молоко, яйця, м'ясо тощо. Перед тваринником стоїть зараз багато завдань, не лише забезпечити роботу галузі, а й зробити її якомога більш ефективною. Так само і багато проблем – це і забезпечення тварин кормами, і безпекові питання, логістичне питання збуту, переробки, ще десятки-десятки інших, особливо кадри зараз. Ці питання не можна відкладати, очікувати на більш підходящі часи, їх потрібно обговорювати і вирішувати вже зараз. Власне, для цього ми і зібрались сьогодні вже на третьому українському саміту двадцять двадцять четвертого року. Організаційно перед відкриттям у нас зареєстровано шістсот п'ятдесят учасників на сьогодні. Форум «Саміт» буде працювати цілий день. Після відкриття у нас конференція призначена питанням виробництва і проблематики тваринництва, галузі птахівництва, свиноводства і скотарства, а також інноваційних рішень. Після перерви, яка буде з двох до трьох, у нас конференція по переробці продукції тваринництва, також молоко, м'ясо, фінанси.
В нас з тринадцяти нуль нуль буде працювати семінарська зала. Дивіться програму, буде проходити кілька семінарів на дуже важливі висвітлювати питання більш детально від того, як залучити гранти, буде проводити Міністерство економіки, до питань ветеринарних, технологічних тощо. Запрошую. Далі, бомбосховище. У нас вхід в бомбосховище біля рецепції. Гардероб, вбиральні наліво-направо. А кейтеринг буде працювати з обіду, і у нас сьогодні ексклюзивний винний партнер «Віна світу», але наливати вони будуть не тільки вино, а асортимент, наскільки я розумію, десь тридцять-тридцять п'ять найменувань. Віскі, джин, тонік, всі, всі, всі вина. Запрошую. Ну, а зараз у нас уже більша часть залу сидить. Я е, запрошую почати свою роботу з виконання гімна нашої батьківщини. Прошу встати. Прошу не сідати, а зараз віддамо, вшануємо хвилиною мовчання загиблих у війні.
Дякую, прошу сідати.
Аграрна галузь – це те, що, ну, надзвичайно складне з точки зору знань, які треба застосувати, досвід. І, звичайно, воно потребує спокою, але, а не такого, ну, скажімо, напруженого стану, в якому ми, ми знаходимося. Але ми робимо все можливе. І ми не втрачаємо надію на те, що ми повернемо втрачене і примножимо те, що маємо е, зробити. Тому про це ми будемо сьогодні говорити, але я кілька слів скажу про те, що коли ми говоримо про тваринництво, це і в цілому про сільське господарство, то тваринництво – це та галузь, це та сфера, яка потребує значно більшої уваги, значно більших знань, значно більшого часу для того, щоб це зробити. Якщо дивитись загальний обсяг валового виробництва продукції в агропромисловому комплексі, то тваринництво зараз займає десь приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків. Власне, в інших країнах, де розвинута ця сфера, там відсоток значно вищий. Але головна причина, чому так в нас, і ми про це говорили на попередніх наших форумах, і ще до початку війни, ця сфера потребує не тільки знань і е, певних умов, а саме головне фінансування, якого завжди в нас не вистачало. І ми говорили, я пам'ятаю, перед війною, це було в чотирнадцятому році, коли ми ставили такі, таку межу. Говорили, в рослинництві ми повинні зерна виробляти сто двадцять - сто тридцять мільйонів, м'яса ми повинні дотягнути до десяти мільйонів тонн, молока до двадцяти п'яти мільйонів тонн. І це приблизно в середньому корелювалось в перерахунку на гектар, якщо ми дивимося на Сполучені Штати, на Європейський Союз. Але говорили ми про те, що для цього потрібно. На жаль, все це нам пошкодило зробити війна. Зараз треба вижити. Ми втратили величезні об'єкти на птахівництві, найбільше в Європі птахоферма в Херсонській області. Ворог захопив найбільшу свиноферму і підприємство в Донецькій області, і невідомо в якому воно стані. Також по всій території пошкоджені молочно-товарні ферми. Звичайно, це треба все відбудувати, повернути, але потім йти до тієї межі, яку ми можемо досягти. І про це ми все будемо говорити сьогодні.
Вітаю шановних учасників. Завчасно прошу вибачення, відразу після свого привітального слова маю їхати, оскільки маю прийняти участь в годині запитань до уряду сьогодні в десятій. Але знову ж не міг не відвідати Ukrainian Livestock Summit, тому що дійсно організатори молодці. Крім того, що ростуть в кількості учасників, видно по програмі, по контенту, по експертах, що це дійсно фахова подія, яка надає можливості багато чого дізнатися нового і розвиватися швидше. На сьогодні тваринництво України в складній ситуації, це правда. Є ряд викликів. Ми бачимо як виклик, звісно, трансформація, де досить різко падає поголів'я, перш за все, В Р Х, корів в господарствах населення, відповідно зменшення виробництва, і не так швидко можливо наростити і збільшити виробництво в комерційних господарствах або в сімейних фермерських господарствах. Ми бачимо виклик, якщо ми говоримо про свинарство, з африканською чумою свиней, яка, на жаль, продовжує масштаби збільшуватися як в Європейському Союзі, так і в Україні. Ми також бачимо виклики, де є постійна дискусія про доступ до ринку. Якщо ми говоримо про птахівництво, то було в, з п'ятого червня введені квоти, які обмежують можливість експорту яєць, яєчних продуктів, м'яса птиці в Європейський Союз. Тобто фактично в кожному сегменті є певні виклики. Разом з тим, крім того, що є ці виклики, є чітке розуміння і дії зі сторони уряду, міністерства, профільних СОВ, щоб ці виклики подолати. Зараз іде постійний діалог з Європейським Союзом щодо перегляду угоди про асоціацію і запровадження, крім цих тимчасових А Т М квот, все-таки середньо- і довгострокові правила гри, які би вже діяли до моменту членства України в Є С, які би давали відповідь тим, хто займається в птахівництві і інших галузях тваринництва, як можна розвиватись, планувати і рухатися. Зараз ми Активно, буквально щотижнево, з долученням бізнесу, асоціацій, Держпродспоживслужби працюємо над планом заходів зупинки і боротьби з африканською чумою свинею. Тут я вдячний учасникам цих обговорень зі сторони приватного сектору за дійсно активну позицію і готовність допомагати. От ми в вівторок знову продовжимо цей діалог, вчора мали, тобто воно дійсно таки на постійній основі. І е, також зараз уже запроваджені е, програми підтримки малих виробників, тобто ті, хто тримають до ста корів, якщо ми говоримо про В Р Х, і ті, хто тримають до п'ятисот кіз і вівцематок, якщо ми говоримо про Д Р Х, ці програми вже діють. До речі, в жовтні буде ще одна хвиля прийому заявок по сім тисяч гривень на одну корову і по дві тисячі гривень на одну вівцю та козу. І е, до другого читання зараз опрацьовуються програми потенційної державної підтримки е, тваринництва вже середнього і більшого масштабу. Перш за все, знову ж з наголосом на В Р Х, молочний напрям та е, м'ясний. Е, як, тож, як також, щоб це має бути результатом підтримки і дозволити цим галузям розвиватися. Е, тому е, по кожному напрямку йде робота. Плюс, звісно, крім Європейського Союзу, тут активно з Держпродспоживслужбою по відкриттю нових ринків, бо тваринництво – це завжди ветеринарний сертифікат, це завжди погодження, це завжди більше, ніж просто правильні правила вирощування на конкретному підприємстві. Тут країна має бути визнана. Продовжимо це працювати. Нагадаю, що тваринництво поставлено в пріоритет з точки зору програм фінансування. То якщо ми говоримо про всі сектори економіки, то зараз на обіговий капітал ліміт п'ять мільйонів гривень, там на рослинництво дев'яносто мільйонів гривень, а на тваринництво і переробку сто п'ятдесят мільйонів гривень, це в п'ять сім дев'ять. Тобто ми розуміємо масштаб інвестицій, довгостроковість повернення і що треба це е, враховувати. І аналогічно, звісно, в Ukraine Facility, який ви чули, там в гарантіях також тваринництво є передбачено. Тому з рахуванням того, що вже робиться, і плюс, що ви сьогодні попрацюєте, обговорите, сформуєте, я впевнений, що ми цей нелегкий шлях, але продовжимо разом іти з позитивними результатами. В кінцевому наша ціль дійсно, щоб частка тваринництва вона збільшувалася, тому що це є і конверсія продукції рослинництва, це є додана вартість, це є робочі місця і це є розвиток сільських територій. Дякую вам всім за вашу щоденну працю, кропітку. В тваринництві це знову ж не, немає сезонів, це двадцять чотири на сім. В рослинництві можуть бути вікна, а в тваринництві неможливо. Треба постійно бути в роботі, постійно бути в процесі. Тому вам дякую за цю важку працю. Звісно, дякую Збройним силам України, які дають нам можливість сьогодні тут вкотре зібратися і працювати на нашу перемогу. І бажаю всім сьогодні гарної, плідної обговорення. Слава Україні!
Вітаю учасників, гостей та організаторів Українського тваринницького саміту. Перш за все, хочу зазначити, що, незважаючи на війну, ми знаходимо можливість та час для таких зустрічей. І всі ми розуміємо, що робота аграрного сектору в умовах війни дуже важлива для підтримки та відновлення економіки України. Ці питання не можна поставити на паузу, тому що від їх вирішення залежить продовольча безпека не лише нашої країни, а й багатьох регіонів світу. Бо наша країна – одна з найбільших виробництв та експортерок основних продуктів. Сьогоднішній захід присвячений тваринництву, яке, на мій погляд, вважається одним з найбільш трудомістких видів діяльності в сільському господарстві. Саме тваринництво, можна сказати, сьогодні рятує весь бізнес. Більшість його галузей за останні два роки стала вигіднішим навіть в порівнянні з рослинництвом. Хочу навести невеличкий приклад. Так, м'ясопереробне підприємство «Агроторговий дім» міста Тараща, Київська область, на якому я був, має власне поголів'я В Р Х приблизно п'ятнадцять тисяч голів. До повномасштабного вторгнення Росії компанія експортувала В Р Х живою вагою України Близького Сходу. Через війну підприємство змінило спеціалізацію і з вирощування худоби перейшло на виробництво заморожених напівфабрикатів та їх експорт. Асортимент продукції сягає понад сорока позицій охолодженого та замороженого м'яса та субпродуктів телятини. Це приклад того, як український бізнес здатен розвиватися навіть в умовах викликів війни. Але тваринництво потребує дійсно підтримки. Воно має багато проблем. Вважаю, що сьогодні є чудова нагода для агровиробників, профільних фахівців, асоціацій, урядовців, науковців обмінятися досвідом, новими напрацюваннями та досягненнями щодо е, збереження, відродження та вирішення проблемних питань саме в тваринництві. Наостанок хочу сказати, що аграрний комітет завжди підтримує законодавчі ініціативи стосовно розвитку тваринництва і може виступити ефективним майданчиком для їх обговорення. Ще раз хочу подякувати організаторам саміту за проведення такого важливого заходу, результатом роботи якого, переконаний, будуть пропозиції щодо удосконалення українського законодавства.
Бажаю всім вам міцного здоров'я, мирного неба, оптимізму та невичерпаної енергії. Всім дякую за увагу.
Доброго дня, шановні друзі. Того, що ми точно тут всі друзі, ми в одній країні живемо, в одній країні працюємо і маємо працювати. Ну, що я хочу сказати від імені Держпродспоживслужби, звичайно, привітати з організацією цього заходу, тому що комунікація – це дуже важлива річ насправді. І щоб не говорити таких великих лозунгів про роль тваринництва і її важливість цієї галузі визнає і президент, уряд, міністерство, ми аналогічно. Від себе я можу сказати, що світ дуже здивований, як Україна і український бізнес долає ті виклики, які пов'язані з війною. Багато країн не вірить, що ми втримали протиепізоотичну ситуацію в країні. Да, в нас є виклики там по африканській чумі, по сказу, але по більшості хвороб в нас ситуація контрольована. Це дозволяє експортувати нашу продукцію, ну, в різні країни. Що я хотів би сказати з практичної точки зору? В дві тисячі двадцять четвертому році те, що стосується тваринництва, ми проходили аудит Великої Британії. Ми його пройшли в частині благополуччя птиці на належному рівні, тобто нас визнали те, що ми е, маємо нормальну систему контролю і в нас залишається експортний потенціал України. Після аудиту Британії ми цим звітом е, закриваємо дуже багато питань з іншими країнами. Чому? Бо багато країн, користуючись такою нагодою, що безпекова ситуація не дозволяє їм приїхати, і вони не хочуть приїжджати, не хочуть проводити аудит, не хочуть інспектувати наші підприємства. Деякі країни умисно відмовляються навіть це робити онлайн, хоча здається, що це дружні до України країни. Тому ми чітко усвідомлюємо, що нашу продукцію не чекають в Європейському Союзі, те, що ми бачимо, і в ряді інших країн. Я відкрито не раз говорив, мені здається, що ті вимоги, які ставляться по нашій службі в галузі ветеринарних заходів, ветеринарної медицини, фітосанітарних заходів, що це такі реально нетарифні бар'єри. Але ми маємо всі спільно з бізнесом працювати, працювати з іншими країнами, щоб долати, знаходити шляхи і аргументи цього не робити. Або робити так, щоб було з користю саме для нашої держави. В галузі тваринництва хочу сказати, можливо, хтось з вас знає, хтось не знає, нам вдалося досягнути з Британією завдяки там роботі уряду, міністерства і народних депутатів, того, що в нас на наступний рік аудит по В Р Х щодо експорту яловичини до Великої Британії. Ну, ми цей аудит як країна зможемо пройти лише спільно з підприємствами, які вирощують, виробляють і переробляють яловичину. Якщо ми як країна аудит не пройдемо, В нас є там виклики, я на багатьох заходах казав, що я чесно скажу, якщо в галузі свинарства я аудиту боюся як країни, тому що ми бачимо, що там відбувається з ідентифікацією тварин, ми бачимо, що відбувається з ідентифікацією тварин В Р Х, і є ряд інших е, загроз, що е, ставить такі, е, я, я думаю, ви це знаєте, ми захищаємо інтереси до останнього України, десь надаючи ту інформацію дозовано, щоб пройти успішно будь-який аудит. Але це поступи і це шлях до відкриття ринків. Якщо нам вдасться це зробити по яловичині з Британією, повірте, що нам ми зможемо швидше і активніше працювати з іншими країнами, маючи такий звіт, що країна приїхала, зробила аудит в умовах війни, і інші країни, які бояться загрози з безпекової точки зору, можуть посилатись на те, тому що це країна, система контролю якої визнається в світі, і якщо наша система ними буде визнана контролю, то це дозволить працювати з бізнесом в інших країнах. Сьогодні спільно з Міністерством закордонних справ і була зустріч з бізнесом, я в ній брав участь, можливо, хтось із представників ваших підприємств були в Ем Зе Ес. Потрібно працювати, і ми працюємо з країнами Африки, з країнами Південної Америки, з іншими країнами світу, там Індонезія. І це стосується як молочних продуктів, так і м'яса, так і інших продуктів тваринництва. Якщо ви бачите, що у вас є потреба, є контрагенти, ви можете реалізовувати в ту чи іншу країну свою продукцію, звертайтесь до нас, можливо, в нас процедури не розпочаті. Ми процедури по відкриттю ринків розпочинаємо лише після того, коли ми маємо запит від бізнесу. Якщо ви щось десь хочете, а воно немає і ви не звертаєтесь, держава Україна не почне цей процес. Тому якщо у вас є контрагенти, є бізнес, ви спілкуєтесь, ви хочете експортувати свою продукцію, да, це не буде швидко, але цей процес, чим швидше ми почнемо, тим швидше наша галузь і наші підприємства зможуть реалізовувати свою продукцію в ту чи іншу країну. Тому, будь ласка, звертайтесь, ми відкриті, ми готові розпочинати діалог з будь-якою країною по будь-яких товарах, переробки тваринництва або живих тварин, або і інших продуктів, які є в галузі тваринництва. Тому що це і є і промислові продукти, там шкіра, хутро, ще ми це все розуміємо. Тому ми готові, і в нас команда сформована, і на міжнародній арені нам підтримує Міністерство закордонних справ по будь-якій країні з посольствами в тих країнах України. В нас досить швидкий відбувається діалог. Тому ми готові, очікуємо від вас запиту, як то кажуть, бо ми тільки разом можемо побудувати сильну галузь тваринництва, ну, сильну економіку і сильну країну, бо без цього ми до перемоги не дійдемо, на жаль.